За останній час перед інвесторами всіх країн, в тому числі і в Україні, виникає основне питання: що робити зі своїми заощадженнями, як зберігати свої накопичення на старість або, наприклад, для інвестицій. І тут в нас дуже велика кількість питань. Чому? Тому що, незважаючи на те, що є дуже велика кількість нових інструментів, та ж сама, наприклад, крипта або деривативи, або щось інше, але ми бачимо, що золото залишається одним із таких найяскравіших і цікавих активів. Тому поговоримо сьогодні про золото. Я розповім, що буде відбуватися весною цього року по золоту і дам прогноз по золоту. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсам валют з двадцять другого по двадцять восьме лютого. Ну і ми будемо говорити відверто про всі ті питання, які у вас будуть виникати по вашим заощадженням і по вашим накопиченням. Тому починаємо. Мене звати Олексій Козирев, хто ще не знає. Ви на каналі Мінфін, підписуйтесь на наш канал і, будь ласка, ставте нам лайк і задавайте питання. Ви знаєте, що я буду завжди на них відповідати. Ну і так, питання перше. Питання від читачів. Чи варто зараз купувати золото, чого чекати по цінах на нього навесні двадцять четвертого року і взагалі що відбувається? Ну, по-перше, ми бачимо, що зараз у нас йде така чергова епоха змін. Тобто у нас є, фактично була пандемія коронавірусу, потім вона практично відразу перейшла у війну Росії проти України, потім додалася ще ситуація на Близькому Сході, крім того, ситуація США, Китай і все інше. І все це призводить до того, що дійсно зараз і економіка, і політика фактично у всьому світі, вони ввійшли в такий період дуже великої турбулентності. І це призводить до того, що нервують всі, фактично ті люди, які мають якісь заощадження або накопичення, і вони хочуть для себе зрозуміти, що з ними робити. І українці тут не виняток. Незважаючи на війну, ви мені постійно задаєте це питання, що робити, тому що я періодично рекомендую вкладуватися в золото, і ви задаєте це питання вже так, ну будемо говорити так, більш практично. Як це відбувається, чому і, і що взагалі відбувається у світі з золотом? Ну, по-перше, незважаючи на те, що зараз ситуація така, будемо говорити, є дуже велика кількість альтернативних якихось фінансових інструментів, але е, ті ж самі центробанки провідних світових гравців за двадцять другий двадцять третій рік дуже активно скуповували саме фізичне золото, підкреслюю, саме фізичне. Е, наприклад, за двадцять другий рік вони збільшили свої запаси на тисячу сто тридцять шість тонн, це близько десь на сімдесят мільярдів доларів за тими цінами, що були тоді, і це було рекордним показником ще з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. А, наприклад, за січень-вересень двадцять третього року, тому що зараз поки що немає останніх даних, даних в цілому по двадцять третьому року, вони скоро вийдуть і ми зможемо скоригувати. Але навіть за січень-вересень двадцять третього року центробанки вже купили вісімсот тонн золота, і навіть так по самих консервативних прогнозах, в кінцевому варіанті за двадцять третій рік саме центробанки різних країн куплять десь, ну, вже купили по факту десь від тисячі до тисячі ста тонн золота саме фізичного в свої резерви.
Це такий ж, такий дзвоночок для вас всіх, для того, щоб розуміти, чи все ж таки золото є, ну будемо так говорити, привабливим активом. Тепер далі. Що цікаво, наприклад, ті ж самі центральні банки та більшість консервативних інвесторів, вони вкладалися саме в живе, то, що я вже казав, металеве золото, як у вигляді в основному зливків та інвестиційних монет. Наприклад, ті ж самі спекулянти, які на цьому просто заробляли, вони гралися в основному спотовими контрактами та похідними інструментами формату І Ті Еф. А, наприклад, населення, воно консервативне у всіх країнах, воно, ну будемо говорити так, більш прогнозоване, тому традиційно воно віддавало перевагу ювелірним прикрасам в першу чергу, потім зливкам, інвестиційним та пам'ятним монетам, і лише в самому кінці списку вже було неживе золото, ну я б так сказав, у вигляді безготівкових золотих рахунків банків в цьому металі або різноманітних цінних паперів, зав'язаних на ціні золота. Ну, ринок золота світовий, він дуже специфічний. Там є десь порядка від тридцяти до п'ятдесяти таких, я б сказав так, найкрутіших гравців, найбільших, які по факту і роблять цей ринок. Тому це потрібно розуміти, чому виникають якісь такі моменти, коли, будемо говорити так, відбуваються дуже важливі події, і вони відбуваються на ринку золота дуже стрімко. І якийсь інсайт, який взагалі є по цьому, на цьому ринку, він дуже активно впливає на ціни. Наприклад, якщо були б в якісь моменти була інформація у деяких гравців про те, що, наприклад, центробанки деяких великих країн би купували золото, то автоматично зростала би ціна на нього. Чому? Тому що самі ці гравці, які є на ринку, вони періодично починали би спекулювати саме золотом, зважаючи на те, що буде збільшений попит від окремих центробанків. От дуже цікава річ така, от я люблю приклади саме з життя. От якраз тринадцятого-чотирнадцятого лютого цього року було, от як ти, от перед вами зараз якраз графік, що відбувалося з золотом, і ви бачите, що було стрімке зниження от з тринадцятого по чотирнадцяте число, і воно, будемо говорити так, провалилося нижче двох тисяч доларів за тройську, тройську унцію. Чому це так відбувалося? Тому що в цей період саме якраз по інфляційно вийшли дані по інфляції в Сполучених Штатах. Споживчі ціни в Америці за січень, я хочу вам нагадати, зросли на три цілих одну десяту відсотка в річному обчисленні, а всі вважали ж, і аналітики вважали, що це буде десь послаблення інфляції до двох цілих дев'яти десятих відсотків. І що відбувало, що відбулося? Це призвело до того, що інвестори знову вирішили, що Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки буде, ну будемо говорити так, що вони все рівно будуть поки що, враховуючи, що інфляція залишилася на більшому рівні, ніж вони вважали, що вони знову залишать оцей період високих процентних ставок, залишать ще на деякий час. І це призвело до того, що спекулянти і частина інвесторів перегрупувалися, і в кінцевому варіанті ми маємо результат моментальне падіння ціни відразу на тридцять п'ять доларів на унцію, що, ну, достатньо велика сума, з дві тисячі двадцяти дев'яти до дев'ятсот дев'яносто чотирьох доларів за тройську унцію. Правда, от якщо подиви-, подивитись якраз уважно на цей графік, ви бачите, що золото майже от на сьогоднішній день, тобто вже на двадцять перше лютого, воно фактично відіграло все те, що тоді було от падіння. Але падіння вибо-, відбулося стрімке, і таким чином спекулянти на цьому дозаробляли. А будемо говорити так, відновлення ринку і відновлення ціни було поступово. І це призвело до того, що спекулянти заробили спочатку на падінні, а потім на поступовому зростанні. Це якраз приклад, як працює ринок золота. Що ще потрібно говорити саме вже для українців і що буде впливати на ціну по золоту найближчим часом, часом і чи варто його купувати зараз українцям? Ну, перше, навесні цього року, це вже пішов мій прогноз, то ситуація все ж таки у світі, потрібно бути реалістами, вона суто не зміниться. Тобто весь світ, і політичний, і економічний, і воєнні блоки, вони будуть знаходитися в такому стані стресу і невизначеності. І в такий час, з одного боку, буде додатковий попит з боку консервативних інвесторів на золото, тому що це для них, ну, будемо говорити так, актив, який дуже привабливий саме своєю більш-меншою такою стабільністю з точки зору, наприклад, ну, стратегічного. От чому я потім даже дам вам деякі графіки, чому це так цікаво і чому так відбувається. А крім того, враховуючи те, що все ж таки показники економіки Сполучених Штатів, в першу чергу це ринок праці і інфляції, поки що Федрезерв не зважиться все ж таки розпочинати період зниження ставок до літа цього року. Тобто вони сподівалися, що це буде навесні, і вони таким чином закладали і ціну на золото теж, виходячи з цього. Але от воно відбувається, як відбувається, і враховуючи те, що все ж таки це буде, скоріш за все, вже цикл пониження ставок буде з літа, то це буде зміни саме до інвестиційної політики дуже великої кількості інвесторів і консервативних, будемо так, гравців. І це призведе до змін на ринку золота. Я вже про це казав. Тому, наприклад, у поєднанні все ж таки з високими військовими ризиками в Україні, ви бачите, що у нас зараз твориться, і то, що зараз відбувається на Близькому Сході, то це буде підтримувати ціни на золото на світових ринках мінімум до літа цього року, десь в межах від тисячі дев'ятсот тридцяти до двох тисяч ста сімдесяти доларів на тройську, за тройську унцію. Тобто будуть періодично невеликі стрибки, там ті, ті ж самі там тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят доларів, але з іншого боку, все ж таки в кінцевому варіанті я прогнозую саме цей коридор по золоту на цей період. Крім того, ми, є дуже велика кількість факторів, які будуть додатково впливати і будуть факторами ризиків. Це і війна в Україні, і продовження проблем на східно, на Близькому Сході, я маю на увазі Ізраїль, Хамас, і вибори в Росії, це буде у нас в березні в поєднанні з наближенням початку фінішних президентських перегонів вже в Сполучених Штатах. Хочу нагадати, що це буде вже у листопаді, тобто вони виходять вже на такий, будемо говорити так, політично дуже, дуже накал, накал. І це буде призводити до дуже великої кількості всяких різних громких якихось заяв, політичних рішень, виходів, заходів, якихось гравців на ринки і політичний, і на економічному ринку буде це впливати на ситуацію взагалі по світу. І це буде теж призводити до того, що все ж таки золото буде залишатися в цей період дуже привабливим активом саме для тих, хто хоче зберегти саме свої заощадження. Крім того, про що теж не постійно говорять, але все ж таки зараз, незважаючи на те, що ситуація виникає по, будемо говорити так, по високих цінах на нафту, то це збереже ще для ювелірної промисловості такого клієнта великого, як арабські країни. Крім того, все ж таки поступово відновлюється, будемо говорити так, після пандемії і Індія, і ринок Китаю. А ви пам'ятаєте, що вже скоро, ну, по факту буде зараз вже і йде китайський Новий рік. Крім того, бо зараз все ж таки і Пакистан починає, ну, достатньо активно виходити на ринок саме по золоту. Чому? Тому що там теж ментальність більш-менш схожа до Індії саме в плані купівлі золотих прикрас в період весіль. І це теж буде призводити до збільшення попиту саме на фізичне золото. Тому все ж таки попит на золото по всіх країнах до літа цього року буде залишатися дуже високим. Крім того, в Україні цей попит на золото буде ще, будемо говорити так, ну, провокуватися чим? Фізичною недостатністю кількості золотих зливків та монет в українських банках. Чому? Тому що доставляти за кордону зараз їм це тяжко, ну і крім того, це додаткові витрати, тому що це вже не літаки зараз прилітають, а це все ж таки ті ж самі броневики, через кордон вони їдуть, тому там дуже велика кількість таких накладних додаткових витрат. Крім того, все ж таки, з одного боку є обмежений попит саме тому, що ціна на золото зросла і не дуже велика кількість клієнтів може його купити. З іншого боку, там є ще нюанси по злиткам, які зливки покупа-, купувати, які будуть продаватися. І та ж сама ситуація по інвестиційних монетах. Тобто, з одного боку, попит на них великий, крім того, крім того, і на пам'ятні монети. З іншого боку, все ж таки не всі зараз громадяни можуть собі дозволити купувати щось таке от саме в золоті. Тому для банків, які, для, для яких це бізнес, зараз є питання, в якої кількості, які зливки, тобто по, по вагі, по, від якого виробника завозити в Україну, все це теж впливає на ринок. Тому, якщо подивитися саме з точки зору купівлі, то я би все ж таки сказав, що зараз для українців і для України, саме для інвесторів українських, Якраз золото все ж таки воно залишиться більш додатковим інструментом для диверсифікації своїх активів і хеджування ризиків для будь-якого українського інвестора, який вважає зробити такий більш-менш консервативний портфель. Особливо додаткового доходу на золоті, як, наприклад, це було в двадцять другому або в двадцять третьому році, коли там були швидкі, швидкі заробітки там за місяць там сто п'ятдесят — двісті доларів на тройській унції. Ну, зараз я не бачу. Чому? Тому що все ж таки ринок вже достатньо високий, і е, на міжнародних ринках, якщо будуть якісь такі дуже суттєві політичні коливання або, або, наприклад, військові дії, то це теж буде впливати на ринок. Але, в принципі, зараз я думаю, що найбільш робочими такими стрибками по золоту це буде от десь коливання від тридцяти п'яти до вісімдесяти доларів за тройську унцію. Тобто це то, що ви можете дозаробити при нормальному підході саме на золоті, на тройській унції. А з іншого боку, ми розуміємо, що якраз найбільші стрибки котирувань по золоту, вони будуть під час весняних оголошень рішень Федрезерву Сполучених Штатів за ставками. Або, наприклад, то, що я вже казав, під час гучних та, наприклад, гучних політичних або військових подій, і тоді ці стрибки можуть бути дещо більшими. Тому я би все ж таки розглядав цієї весни якраз от інструмент для українців по золоту, це як просто додаткову підстраховку для українського інвестора і стратегічне вкладання з горизонтом планування своїх інвестицій десь на декілька років, а не як інструмент саме такого короткочасного заробітку грошей. Ну і все ж таки, враховуючи те, що дуже велика кількість є і скептиків, хтось говорить про крипту, хтось буде говорити про щось інше. Я хочу ще сказати, от три якраз вам даю цікаві такі графіка. Перший графік саме якраз то, що відбувається по золоту, і якраз він ілюструє те, що взагалі відбувається по золоту, якщо дивитися саме з точки зору інвестування в нього. Перший графік – це графік ціни грама золота в гривні. Ви бачите, що відбувається за останні двадцять років, ви бачите, що йде зростання. Тобто, да, є і інфляційні процеси, є і деякі моменти суто специфічні відносно нашого ринку. Не всі роки у нас працювала нормально ринок по золоту, але ми бачимо, що в принципі ті, хто вкладався більше двадцяти років тому, вони не програли точно. Другий графік – це графік ціни одного грама золота у доларах Сполучених Штатів. Ви бачите, що тут є деякі коливання, були і просідання, але в цілому, в принципі, ви бачите, що десь от там, ну, майже до сімдесяти доларів за, е, за грам, в принципі, по золоту, ну, це такий момент, така, така, будемо говорити так, вже найближча ціль. Ну і третій графік – це графік спотових цін на золото у доларах США за За тройську унцію. Ви бачите теж все за двадцять років. І ви бачите, що, наприклад, навіть більше, ніж двадцять років, там з дев'яносто сьомого по двадцять четвертий рік, ви бачите, що, в принципі, наприклад, якщо б ви купили там в двохтисячному році десь там під триста доларів за тройську унцію, то зараз би ви могли б спокійно отримувати, наприклад, дві тисячі двісті, там дві тисячі, ну, дві тисячі двісті це так поки що забагато, але, наприклад, більше там дві тисячі сто, дві тисячі доларів за тройську унцію ви б вже заробили. Ну і якщо прорахувати, да, є інфляційні процеси у Сполучених Штатах, були інфляційні процеси і в Україні, але якщо ви хочете працювати і інвестувати вдовго, то в принципі золото я як і рекомендував раніше, так і зараз я рекомендую його як такий, ну, будемо говорити, привабливий актив. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з двадцять другого по двадцять восьме лютого на міжбанку. Ну, з одного боку, тут ситуація не дуже змінюється. Чому? Тому що курс, насправді, безготівкового долара на торгах, він все рівно буде залежати від рішень Національного банку і цінників, і його інтервенцій. Тут нічого не змінюється, але, наприклад, зараз відбулися такі деякі перекоси по попиту та пропозиції. Наприклад, от я прокоментую, нагадую, що ми ролик записуємо з вами двадцять першого лютого, вийде він двадцять другого лютого. Так от, наприклад, о, о, от на прикладі понеділка дев'ятнадцятого лютого він був вихідним у Сполучених Штатах, і е, що виникло? Що дуже велика кількість наших гравців, вони або зробили свою операцію у попередню п'ятницю, або перенесли зразу свої якісь операції на вівторок, на двадцяте число. І ж до чого це призвело? Що в понеділок кількість операцій була не дуже велика, і обсяги операцій на міжбанку були низькі, а у вівторок якраз на ринок вийшли всі продавці, які перенесли свої купівлі валюти на цей день, і це призвело до зростання дуже швидкого попиту і зростання курсу. І ви пам'ятаєте, наприклад, вчора він там зріс, ну, достатньо на великі, в великих обсягах, там на двадцять копійок, там двадцять п'ять копійок, я маю на увазі саме на міжбанку. На готівковому ринку він зріс дещо більше, я зараз якраз вам про це проілюструю. Але це говорить якраз суто про такі ситуативні зміни, зміни, які є на ринку. З іншого боку, все ж таки по системі Bloomberg ми бачимо зараз, що обсяги операцій не перевищують по міжбанку десь від ста до двохсот мільйонів доларів максимум. І тому Національному банку, який має резерви там більше тридцяти восьми мільярдів доларів, немає, немає зараз великої проблеми підтримувати той курс, ну, який для нього бажаний на ринку за рахунок своїх інтервенцій. Ну і крім того, на, на втрачання от резервів для того, щоб покрити зараз цей дефіцит валюти, вони дещо знизилися, враховуючи, що з одного боку у нас завдяки черговому блокуванню експорту відбулося зменшення пропозиції на ринку, з іншого боку і імпорт не дуже активно зараз зростає. Тому, наприклад, за попередній тиждень всього десь Національний банк витратив десь біля порядка трьохсот мільйонів доларів за весь тиждень на, під, на підтримання гривні на ринку. Тобто це взагалі не критична для нього сума.
Що хочу сказати, що, скоріш за все, нам найближчим часом ще й прийде, чому я дивлюся на ситуацію з оптимізмом, тому що, по-перше, нам буде для, для нас принципово все ж таки це розміри і обсяги і графік отримання міжнародної допомоги. Наприклад, скоріш за все, нам все ж таки, то, що вже казав Пишний, як голова Національного банку, що від вісімсот дев'яноста до дев'ятисот мільйонів доларів ми отримуємо від ем ве еф. Ми цього очікуємо. Крім того, до кінця цього місяця нам, нагадую, зайде транш від Японії більш ніж чотири мільярда доларів. І саме принципово, що це буде грант, тобто його потрібно, не потрібно потім повертати. Це теж принципове питання для України. Тому, в принципі, підстраховка по заходу валюти зараз на ринок, ну і ми пам'ятаємо Є С, який обіцяв нам п'ятдесят мільярдів там траншами теж надавати, воно дещо страхує ринок. З іншого боку, ми розуміємо, що поки що підвисає поміч як військова, так і міжнародна фінансова поміч від Сполучених Штатів, і це дещо нервує ринок, про це потрібно окремо і відверто говорити. Зараз ви бачите динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів євро. Бачите, що останній час, от останні якраз два-три дні, було деяке зростання. От. Крім того, на готівковому ринку теж була, відразу була реакція на ситуацію на міжбанку. Ви бачите, що по долару, якраз дві таблиці, що по євро, є зростання готівкового курсу. Ну, активність клієнтів на готівковому ринку залишиться на цьому тижні теж високою, але все ж таки при всьому, при всій цій ситуації без ажіотажу. І ви бачите зараз таблицю операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Бачите, що все ж таки поступово е, виходить періодичне збільшення обсягів операцій, тобто попит на валюту залишається більшим, ніж пропозиція. І зараз, от, наприклад, десь порядка там двадцять п'ять тридцять, там, до п'ятдесяти мільйонів доларів в день якраз оця різниця. Тобто це сальдо між продажем та купівлею валюти. І зараз населення купує в різних варіантах, готівкою, безготівковим варіантом, купує валюти більше, ніж воно продає. Тобто ця тенденція залишиться. Ну, а враховуючи, що банкам нужно закривати цей попит періодично, ну і фінансовим компаніям, то ви бачите реакцію якраз безготівкового валютного ринку, ви бачите, що його обсяги все ж таки поступово зростають. Чому? Тому що банки все рівно купують для того, щоб потім вам забезпечити продаж, продаж вам валюти на ті ж самі картки, вони через свою валютну позицію купують валюту все рівно на міжбанку, ну, по факту Національного банку. І це призводить до збільшення обсягів цих операцій. Тому з двадцять другого по двадцять восьме лютого я все ж таки вважаю, що Національний банк буде закривати основну частину попиту на валюту своїми інтервенціями і витратить на це від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тридцяти мільйонів доларів. На готівковому ринку перевищення купівлі валюти то населенням, як я вже казав, буде більше, буде більше, ніж то, що воно буде здавати, але це теж буде не прямо глобально критично.
Ну і крім того, ми знаємо, що на поведінку курсу євро в Україні буде впливати ще і поведінка євро відносно долара на міжнародних ринках. Мій прогноз по парі євро-долар на двадцять друге — двадцять восьме лютого двадцять четвертого року – це коридор по парі євро-долар від одної цілої нуль шістдесят восьми до одної цілої нуль вісімдесят шість долара за євро. І таким чином, якщо з двадцять другого по двадцять восьме лютого двадцять четвертого року я прогнозую на міжбанку курс по долару в межах від тридцяти восьми тридцяти до тридцяти восьми дев'яноста п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня, то тоді курс безготівкового євро в цей період буде в межах від сорока цілих дев'яти до сорока двох і трьох гривень за євро. На готівковому ринку тут ситуація буде дуже цікава. З одного боку, зараз обмінники дуже активно будуть заробляти гроші, саме на тому, що все ж таки попит на валюту є. І вони все ж таки будуть тримати в цій ситуації, вони будуть тримати такий достатньо середній спред від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і від тридцяти, від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Чому? Тому що їм потрібно конкурувати між собою для того, щоб отримувати і можливість і бути конкурентоспроможними по своїх цінниках відносно конкурентів. З іншого боку, все ж таки будуть залишатися ті обмінники, в яких, будемо говорити, спред буде між купівлею і продажем майже гривня. Це буде, як завжди, в найбільш таких місцях, де, не будемо говорити так, більший, буде, буде більший попит на, саме на гривню, наприклад, якісь торгові центри, або якісь розважальні центри, або, наприклад, великі там супермаркети. І там ви будете, якщо ви будете бачити цінники в обмінниках, зазвичай там занижений курс прийому і дещо завишений або середній курс продажу валюти на ринку. Тому, враховуючи все ж таки невизначену ситуацію на міжбанку, я вже казав по яких причинах, коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларах в банках буде в межах від тридцяти семи дев'яноста до тридцяти дев'яти тридцяти гривень за долар. Підкреслю, що це коридори і купівель, і продажів. А в обмінниках фінкомпанії це буде більш вужчий коридор від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти двадцяти гривень за долар. Щодо котирувань по готівковому євро, то в банках вони будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока дев'яноста до сорока двох шістдесяти гривень, а в пунктах обміну валюту фінкомпаній цей же коридор буде десь від сорока однієї до сорока двох цілих п'яти десятих гривень за євро. Хочу ще раз підкреслити, що євро залишиться цим основним спекулятивним інструментом, на якому будуть заробляти зараз в основному кошти спекулянти, тому що тут буде працювати відразу два механізми. З одного боку, попит на долар і перерахунок курсу євро через стрибки курсу долара в Україні, а з іншого боку, ще й стрибки міжнародні по парі євро-долар. Тому для спекулянтів євро буде залишатися основним, будемо говорити так, інструментом для додаткового заробітку.
Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Мінфін, задавайте питання, ви знаєте, що я на них завжди відповідаю. Все буде добре, я чекаю вас в наступних роликах і буде цікаво, це я вам обіцяю.